Голос виборця одна з партій оцінила у сто гривень. Місцеві активісти впевнені, стали свідками розрахунку з виборцями за правильно поставлену позначку у бюлетені. За дві години до закриття дільниць на шостому поверсі будівлі Ц Н Т І розігралась майже детективна історія.
Тут сиділи ці дві жіночки, які заповняли списки і почали швидко щось забирати, ховатися. Ми на камеру відкрили тут дверцята в шкафчику, знайшли гроші, знайшли отаку аграрна партія, бачите, Лисов Денис Олексійович. Тут підсказка, за кого голосувати. Чотири бюлетені, тут на мера Денис Лисов, е, друге щось там партія обласна, ну тобто все аграрна партія.
В конференц-залі разом з жінками активісти затримали ще п'ятьох чоловіків. Як ті опинилися в будівлі, пояснили просто.
Мы спросили, где голосуют. Правильно? Нам сказали на шестой этаж идти. Да, где голосуют? На шестом этаже. Ну, мы пошли туда, на шестой. Зашли сюда, спросили, кто голосует, где голосуют вообще. После работы пришли.
Активісти вирішили перевірити, що ж саме за списки на столі, та набрали телефоном перший, що потрапив на очі, номер.
У вас сегодня все по плану прошло?
Да, все хорошо.
А вы отчитались нашим представителям или нет?
Нет, а как я должен был отчитаться? Мне никто ничего не
А, ну деньги вы забрали, вам сколько денег дали?
сто гривен.
За годину до приміщення завітали представники тієї самої партії. Чоловіки підтвердили, що винаймають його. Проте наявність списків і грошей пояснили як заробітну плату для волонтерів.
Он получил э, поощрение за агитатора.
Поощрение какое?
Згодом, поспілкувавшись з наляканими жінками, представники партії змінили, так би мовити, свої покази.
Вот они только заявили, что вот это было занесено вот теми молодыми людьми. Не знаю, что. Для этого есть он сотрудники милиции.
В міліції поки ситуацію не коментують. Кажуть, наразі проводять слідчі дії.